19 квітня 2023 року. Потужний спалах і вибух у небі над Києвом. 30 квітня 2024 року. Потужний спалах, який бачили у небі від Запоріжжя до Сум. 17 серпня 2024 року. Поступове падіння і руйнування небесного тіла, яке бачили від Житомира до Харкова. Я передивився буквально тисячі новинних повідомлень на наших та на англомовних ресурсах про падіння метеоритів та болідів з 2010 по 2024 рік. Ці три випадки трапилися у 2023 та 2024 роках і бачили їх переважно над північною Україною. Що мене здивувало, про такі випадки над Україною до 2023 року не повідомляли взагалі. Тобто всі вони трапилися після повномасштабного вторгнення. Але і це не найбільш вражаюче. Ще у квітні 2023 року я відмітив, що спалах над Києвом дивним чином збігся з іншим аномальним небесним явищем. Через 4 дні після нього, 23 квітня, українці побачили у небі полярне сяйво, якого за нормальних обставин бачити не повинні. Загалом за 2 роки, 23 24 над Україною такі аномалії спостерігали вже 7 разів. Три з них чітко збігаються з трьома яскравими падіннями небесних тіл на проміжку до 4 днів. Вірогідність того, що це просто збіг, становить 0,28%. А враховуючи, що у 2019, 2020, 2021 і 2022 роках над Україною не фіксували ні падіння метеоритів, ні аномалій полярного сяйва, вірогідність збігу складає 0,18%. Тобто, по суті, вона нульова. Це не збіг. А над нами падають не просто метеорити. 19 квітня 2023 року наша влада заявила, що над Києвом відбулось падіння супутника НАСА. НАСА заявило, що їхній супутник над Україною не падав. Головний центр спеціального контролю, що здійснює моніторинг геофізичних явищ на території України та земної кулі, сухо констатував, що була зареєстрована високоенергетична акустична подія. Подія, ймовірно, пов'язана із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. На офіційному сайті Центру вивчення навколоземних об'єктів НАСА представлена карта, на якій відображені всі визначні випадки падіння метеоритів і болідів по всьому світу з 1988 року до нашого часу. Цікаво, що на території України Там не показано жодного випадку. І наші випадки точно не були рядовими. Поки можна констатувати лише, що тричі протягом двох, а точніше півтора року, немаленькі тіла невідомого походження увійшли у атмосферу над Україною на дуже великій швидкості і згоріли у ній. Дуже насторожує частота цих подій. Якщо взяти площу, над якими їх бачили, поділити на всю площу світу, де їх взагалі можуть побачити, і помножити на частоту проявів за рік, то ми отримуємо вірогідність побачити цю подію над північною Україною раз на 30-40 років. Один раз на 30-40 років, а не три рази за півтора роки. Це аномальні парні випадки, а у даному разі навіть потрійні випадки, які відбуваються на порівняно невеликій території протягом короткого часу. І Україна далеко не єдине місце у світі, де відбуваються такі парні випадки спалахів. 2012 рік. Парний випадок над Каліфорнією. Це при тому, що по всьому світу за рік у новинах я знайшов лише 5 випадків. Парний випадок над Нью-Йорком та Вашингтоном 2014 року. Всього 8 випадків за рік у світі. Парний випадок над Таїландом 2015 року. 11 випадків за рік у світі. Були подібні випадки у 2018, 2019 та 2022 роках. У 2023 та 2024 це вже згадувані випадки над Україною. Але щось неймовірне відбувалось у 2021 році. Загалом було 27 повідомлень у новинах про боліди та метеорити по всьому світу, і третина з них – це парні випадки. Східна Куба та Флорида – 19 березня, 12 квітня. Сідней та Мельбурн – 16 січня, 14 лютого. Шотландія та Англія – 1 березня, 6 вересня. Франція – 24 квітня, 7 жовтня, 13 грудня. Відстань, на якій відбувались осередки подій у кожній парі, коливається від 300 до 900 кілометрів. Статистично їх могли б побачити у цих місцях двічі за 30 чи 20, можливо навіть 10 років, але не двічі за один рік, щонайменше у 4 місцях по всьому світу. Статистично це не може бути випадковістю і просто природним плином подій. Тепер повернемось до спалахів над Україною і їх зв'язку з аномальним полярним сяйвом. У мене на каналі є два відео на цю тему. У першому відео я даю 5 доказів того, що аномалії полярного сяйва мають штучне походження і військове призначення. Зокрема, їх активізація хронологічно пов'язана з військовими діями в Україні. Точніше, ці так звані полярні сяйва є просто побічними феноменами військових маніпуляцій в іоносфері. Про ці маніпуляції я розказую у другому відео. У ньому я аналізую дослідження, розроблене для військово-повітряних сил США, де прямо сказано про маніпуляції У іоносфері з військовою метою. Саме у іоносфері відбуваються полярні сяйва. Зокрема, у цьому дослідженні сказано, що направленням енергії у іоносферу можна виводити з ладу штучні супутники через наведений вибух. І це був далекий 1994 рік. Нагадаю, що версія падіння супутника була першою офіційною версією щодо спалаху над Києвом у квітні 2023 року. Причому названо конкретно, що це був супутник НАСА. Маловірогідно, що це придумали просто так, без жодних підстав. Хоча потім довелось спростувати це пояснення, оскільки або супутник все ж не належав НАСА, або це була секретна інформація. Цікава дзеркальна подія відбулась 3 вересня 2014 року над США. Від штату Монтана до штату Нью-Мексико бачили падіння палаючого об'єкта. Влада США повідомила, що впав супутник РФ. Причому назвали конкретний розвідувальний супутник «Космос 2495». Офіційна влада РФ тоді цю заяву заперечила. Тобто розвідувальний супутник РФ впав над США якраз у рік початку агресії РФ проти України. Дуже вірогідно, це відбулось не випадково, і йому цьому допомогли. Дуже схоже на реальні космічні війни. Технології збивання супутників розробляються ще з 60-х років ХХ століття. Тоді це могли робити лише США та СРСР. Зараз у цю гонку долучився Китай. Видання New York Times у 2007 році повідомило, що Китай вдало збив у якості тесту та демонстрації власний метеорологічний супутник за допомогою ракети. Тут же у статті New York Times повідомляється, що США розробляє програму збиття супутників лазерними установками. У інших джерелах повідомляється про можливість збивання супутників спеціальними супутниками-вбивцями. А над Україною цілком вірогідно був застосований метод збиття супутників через направлення енергії у іоносферу. Тому ми бачили аномальне сяйво і падаючий палаючий об'єкт. Темних плям ще багато, і я продовжую дослідження. Тому по можливості підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!